Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Сьогодні в мене ось такий чудовий десерт. Чудове печиво, ніжне, просто тане в роті, обваляне повністю, як я кажу, обкупане в цукровій пудрі. Дуже солодке, дуже смачне і дуже прям кришиться і розтає в роті. Ось я розламала. Дуже ніжне і дуже солодке, і дуже чудове. А готувати зовсім не складно. Тому залишайтеся зі мною і будемо готувати печиво. І так, для печива нам потрібно 3,5 стакани борошна. Борошно я беру вищого сорту. Також потрібно 250 грамів масла або маргарину. Також 1/3 стакана рослинної олії без запаху, пів стакана цукру і пів стакана цукрової пудри, пакетик 10 грамів ванільного цукра і 4 столові ложки крохмалу. І так, я беру більшу ємність, де буду замішувати тісто. Відправляю туди наш маргарин. Кімнатної температури повинна бути. Відправляю цукор, також ванільний цукор, трошечки вилкою ось так розімну. Відправляю рослинну олію і буду міксером збивати. Далі відправляю крохмал і знову ж таки зіб'ю міксером. Ось така однорідна маса вийшла. Цукрову пудру я зовсім відставляю, вона нам потрібна буде вже в кінці, як печиво буде спечене і готове. Далі відправляю стакан борошна і знову замішую міксером. Ось таке однорідне чудове тісто у нас вийшло. Міксер я вже вийняла. Нам він більше не потрібний. Далі з общої кількості борошна всипаю знову стакан і вимішую тісто уже лопаткою.
Ось таке чудове однорідне тісто, дуже легко вимішується. Ось так. Далі я буду замішувати вже на робочій поверхні, тому борошно ще стакан я висипаю на робочу поверхню. Відправляю сюди ж тісто. І вже далі я вимішую тісто руками на робочій поверхні. Воно, ще раз повторюсь, дуже ніжне, дуже послушне. І далі у нас залишилось ще пів стакана борошна. Відправляю і знову домішую наше тісто. І так тісто замісилось. Ось так я вирівняла його і ділю на три частини. Приблизно рівні. Великого значення це не має. Потім з кожного кусочка розплескую, роблю ковбаску. Ось так, зробивши ковбаску, і відрізаю ось такі шматочки. Роблю печиво. Далі я вже підготувала противень, застелила пекарською бумагою і відправляю наше печиво. І ось печиво я помістила на противень. Духовка вже в мене розігріта. Відправляю по черзі випікатися при температурі 180 градусів хвилин 25-30. І ось одна частина печива у мене вже спеклася, навіть трошки охолонула, друга частина печива ще в духовці допікається. Значить, далі можна просто посипати цукровою пудрою, а можна ось так повністю обкупати наше печиво у цукровій пудрі. І потім виложити на тарілочку. Ось так наступне.
І ось так роблю з усіма печивами. І ось все наше печиво я прям обкупала в цукровій пудрі. Звичайно, коли просто посипати, то пів стакана цукрової пудри хватить. Коли обкупувати так, як я, в цукровій пудрі, то, звичайно, потрібно цілий стакан цукрової пудри. Но зато так набагато смачніше. Я вже скуштувала, це дійсно ніжне печиво, воно просто тане в роті, солодке, ніжне. Досить не складно його готувати, досить просто. І це дуже чудове печиво. Що може бути краще холодним осіннім вечором зігріти чашечку чая і з таким чудовим печивом зібрати всю сім'ю біля столу. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал, залишайте повідомлення, я обов'язково всім відповідаю. Пока-пока, до нових зустрічей!